Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 19:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Вулвергемптон у себе вдома на стадіоні Мелів'ю. Команда Вітор Перейри буде приймати Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. Сьогодні я хочу поговорити про Вулвергемптон, про Манчестер Юнайтед. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі-то подивимося шанс на перемогу. 25% вважають, що переможе Вулвергемптон, 25% вважають, що буде нічия, та 50% вважають, що переможе Манчестер Юнайтед. Друзі, якщо взагалі брати останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то Манчестер Юнайтед тут є перевага. 4 перемоги було у Юнайтед та одна перемога була у Вулвергемптона. Якщо беремо 2022 рік, то 3 січня на Олд Траффорд Вулвергемптону вдається перемогти Юнайтед на виїзді. Жоао Маутіньо приніс своїм неймовірним ударом неймовірну якусь взагалі перемогу для Волс. А потім 31 грудня 2022 року вже Юнайтед перемагає на виїзді з рахунком 1-0. Маркус Рашфорд забив гол також в кінці поєдинку. Вдалося забити. Ну і в кінці кінців Юнайтед переміг. Далі 13 травня 2023 року Юнайтед перемагає Вулвергемптон на Олд Траффорд з рахунком 2-0. Ну, а у сезоні 23-24 Юнайтед в обох випадках переміг, але в обох випадках ці такі важкі були перемоги для Юнайтед. 14 серпня 2023 року Юнайтед вдалося перемогти на Олд Траффорд з рахунком 1-0. А останній матч між цими командами був зіграний 1 лютого 2024 року. Тоді, до речі, друзі, якісь були неймовірні взагалі американські горки. К 22-й хвилині Юнайтед вигравав в два м'яча, а потім на 71-й хвилині Сарабія забиває гол, робить рахунок 1-2. Потім Скотт Мактоміні на 75-й хвилині забиває, робить рахунок 1-3. Здавалося, що Юнайтед вже свою перевагу не відпустить, але Кілман на 85-й хвилині робить рахунок 2-3. Педро Нету на 90 плюс 5 хвилині робить рахунок 3-3, ось воно, 90 плюс 7 хвилина матчу, Кобі Мейну приносить Манчестер Юнайтед перемогу. Справді, друзі, це був якийсь просто якийсь неймовірний взагалі поєдинок, який відбувався 1 лютого 2024 року. Друзі, а тепер давайте взагалі-то дивитися, а де там команди йдуть у внутрішній першості.
Після 17 турів Вулвергемптон займає 18-ту позицію. Вулвергемптон має 11 поразок, 3 нічиї та 3 перемоги має Волвс, 12 балів у пасиві. 27 забитих м'ячів у Вулвергемптона, але 40 м'яча пропущено. І у Вулвергемптона більше всього пропущених м'ячів. Більше за всіх Вулвергемптон пропустив у цьому сезоні. Мінус 13 різниці забитих та пропущених. 4 поразки та одна перемога у Вулвергемптона. Якщо брати взагалі останні матчі. Знаєте, друзі, що я вам можу сказати? Була ось поразка там від Іпсвіча, до того від Вестхема, від Евертона. Гарі О'Ніла звільнили. Ось прийшов Вітор Перейра. І ось вдалося Вулвергемптону якраз то виграти Лестер в останньому матчі, якраз то перед матчем з Юнайтед. Вулвергемптон на виїзді переміг Лестер з рахунком 3-0. Доволі таки впевнений початок від Вітора Перейри, від португальського спеціаліста. Ну і ось ця перемога, вона, звичайно, і, до речі, Вулвергемптон забив усі свої три голи ще в першому таймі. Тобто і ось ця перемога, вона, звичайно, що може команду Вітора Перейри надихнути. Якщо казати про Манчестер Юнайтед, якщо казати про підопічних Рубіна Аморіма, то підопічних Рубіна Аморіма 22 бали у пасиві, 7 поразок, 4 нічиїх та 6 перемог. У Юнайтед після 17 турів 21 забитий м'яч, 22 м'яча пропущено, мінус 1 різниці забитих та пропущених. Останні 5 матчів Манчестер Юнайтед в англійській прем'єр-лізі 3 поразки та 2 перемоги було підопічних Рубіна Аморіма. В принципі, якщо ми подивимось турнірну таблицю, то така плотність, що у Юнайтед взагалі є шанс поборотися за зону Єврокубків, хоча, звичайно, що буде дуже важко. Зараз команда 13-та. Якщо брати останній матч, то Юнайтед програв у себе вдома Борнмуту на Олд Траффорд. Підопічні Рубіна Аморіма програли з рахунком 0-3. До того перемогли Сіті в неймовірному дербі Манчестера з рахунком 2-1. То програли Арсеналу та Ноттінгему, виграли Евертон. Тобто поки що є така нестабільність. Юнайтед вилетів ще з Кубка Ліги, програла команда Рубіна Аморіма. Тоттенхем Хотспур з рахунком 3-4 в неймовірному матчі. І зараз у Юнайтед, ну скажімо так, Не все так іде ідеально. Тобто, і справді можна так сказати, що Вулвергемптон, що Манчестер Юнайтед не в надто хороших кондиціях підходять до даного двобою. Хоча Вулвергемптону, я ще раз кажу, вдалося виграти з рахунком 3-0 у Лестера, а Юнайтед навпаки програв Борнмуту у себе вдома з рахунком 0-3. В принципі, Вулвергемптон, можливо, і в такому непоганому і настрої, де і підходить до поєдинку проти Манчестер Юнайтед. Що взагалі-то, друзі, казати, хто цей матч пропустить? Ну, Ламіна під питанням, Калайджич точно зіграє, Траоре точно зіграє, Сарабія точно зіграє, Маскера точно зіграє і Гонсалеш точно не зіграють у даному двобої, якщо казати про Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, Матес Де Ліхт під питанням, Віктор Ліндельоф, Мейсон Маунт, Люк Шоу точно не зіграють проти Вулвергемптона, відповідно, у завтрашньому матчі. Друзі, ну а тепер давайте переходити більше до думок, взагалі, чого очікую я від даної битви. Обидві команди будуть грати тільки на перемогу, тільки перемога потрібна обом командам, що Вулвергемптону, що Манчестер Юнайтед, Рубіна Аморіма, тільки потрібно перемагати. Тільки потрібно перемагати. Тому я очікую видовищного футбола і взагалі не здивуюся, якщо ми побачимо якийсь схожий матч, який відбувався 1 лютого нинішнього року, коли 4-3 Юнайтед в неймовірній перестрілці все-таки Вулвергемптон перестріляв. Ви знаєте, друзі, я взагалі нічому не здивуюся. В обох команд є великі проблеми в обороні, що у Вулвергемптона, що у Манчестер Юнайтед. Є дуже великі проблеми в обороні. В принципі, в атаці обидві команди забивають і моменти створюють. Ось Манчестер Юнайтед, хоча й програв Борнмуту, але моментів там не створював взагалі на голи так два, як мінімум. Тобто і справді Юнайтед не все погано в атаці. Моменти команда Рубіна Аморіма в кожному матчі створює виключно. І справді моменти є у Манчестер Юнайтед. Обидві команди заб'ють. Перша моя думка на даний поєдинок. Думаю, що обмін м'ячами відбудеться, і Вулвергемптон заб'є, і Манчестер Юнайтед заб'є. Обидві команди, думаю, заб'ються. Друга моя думка, я все-таки віддам перевагу Манчестер Юнайтед. Я все-таки думаю, що підопічні Рубіна Аморіма як мінімум Вулвергемптону не програють. Нічого, звичайно, що я не виключаю. Вулвергемптон на такому емоційному піднесенні, звичайно, що може очки відібрати, навіть не у стабільного Манчестер Юнайтед. Але Манчестер Юнайтед є Манчестер Юнайтедом.
Я думаю, що команда Рубіна Аморіма, як мінімум, Вулвергемптону не програє. Я думаю, що взагалі або якась нічия тут буде 1-1, або Манчестер Юнайтед якусь, знаєте, важку мінімальну перемогу, там, наприклад, за рахунком 2-1, це таки здобуде. Але основна моя думка, це обидві команди заб'ються, та Манчестер Юнайтед, як мінімум, Вулвергемптону не програє. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Друзі, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей.